Вітаю вас на моєму каналі про життя і зараз ще трохи розважального контенту. Розповім вам про людей, які народжені в лютому місяці. Але контент розважальний, але в цьому доля правди є. Малюю я зазвичай, коли розказую такі речі, суто рука сама рухається і спостерігаю, що за малюнок виходить. Люди, народжені в лютому, це зазвичай люди, які дуже незалежні. Саме всередині вони дуже незалежні. І ними керувати майже неможливо. Тобто вони дуже не люблять, коли ними керують. Особливо це стосується людей, народжених перша, друга декада лютого. І от як погода в лютому буває різна, то весною вже начебто, то раптом так холодно, от такі вони і по своєму характеру. Незалежні, доволі в чомусь дуже прямолінійні такі надто аж. Тобто не люблять брехні, можна, можуть виглядати грубуватими. Фізично вони не надто витривалі. По здоров'ю в них, як правило, можуть бути проблеми з легенями. А по-друге, можуть бути проблеми із шлунком, з кишківником. Це мої особисті спостереження протягом життя. На істину не претендую, але розповідаю те, що спостерігала. Ще вони ідеалісти в якійсь мірі, прямо такі ідеалісти, щоб все було відповідало їхнім ідеалам. Доволі негнучкі люди в якомусь сенсі, негнучкі саме в близьких стосунках. От, скажімо, в На роботі, в професійній діяльності вони можуть підлаштовуватися під людей. А от саме в близьких стосунках вони доволі категоричні, якісь такі ревниві, дуже ревниві, але доволі комунікабельні вони з усіма. Професії їм би такі, можна працювати з людьми. Вони індивідуалісти, тому в колективах великих їм важкувато. Їм би краще працювати якось так трошки в окремому напрямку, щоб це був або їхній бізнес, або їхній, ну, або такий невеликий колектив. В природі люблять працювати. Чоловіки і жінки, до речі, відрізняються. Жінки, які народжені в лютому, вони більш такі взагалі спілкуються з усіма, гарно виглядають, привабливі для протилежної статі, не такі, от жінки не надто до сказу ревниві, вони більш такі, ну, тобто на людях вони цього не люблять через мір показувати. В той же час в колективі на них багато чого держиться, це якщо жінки народжені в лютому, а чоловіки навпаки інколи можуть на це все плюнути і забити, і не звертати увагу, що там треба зараз щось зробити, вони будуть суто вперто стояти на своєму. Якось так. Не прив'язані надто вони до матеріального. Жінки прекрасні господині, чоловіки навпаки, вони е, не люблять, не те, що не люблять, у них нема такого від природи, знаєте, що, що там створити власний дім, побудувати. Якось вони більше це роблять під керівництвом там дружини, в родині, партнерів. Якось так. Чоловікам більш такі професії індивідуальні підходять, або індивідуальні, або в невеликому, як я вже говорила, колективі. Професії також допомагаючі, це психологи, гарні аналітики вони.
Але з емпатією у них може бути трошки проблема з справжньою емпатією. Тобто вони розумом все прекрасно аналізують, але от саме, як то кажуть, душею не завжди зрозуміють. Але якщо вони, ну, як знайшли от ці люди свою половинку, то вони будуть її кохати і не будуть зраджувати. Не схильні вони надто до, до зрад, надійні, але от що стосується чоловіків, жінки, які народжені в лютому, вони вміють керувати по господарству, по е, якось організовувати, гарні господині, а чоловіки навпаки не люблять, щоб їм ними керували, але в той же час для того, щоб е, вони досягли чогось у побуті, в родині їм треба, ними треба керувати, керувати, підказувати, але керувати так, щоб вони думали, що це вони е, самі до цього додумалися. Не прямо, не, ними не можна сказати зроби те, зроби те. Ними треба якось підхід свій шукати по-хитрому, щоб начебто вони це самі вирішили, що їхня незалежність, їхній незалежний характер, стан душі при цьому не постраждав. Якось так. І чоловіки, і жінки можуть бути дуже привабливими, але от якоїсь такої внутрішньої гарячої надто пристрасті в них немає. Вони більш такі от, знаєте, як вітер незалежності в них присутній. І от вони, для них ляклива ця навіть незалежність, душевна прив'язка. Тому це такі от створіння з короною незалежності на голові, в той же час ними треба керувати, але керувати так, щоб вони про це не здогадалися. І дечому вони, от бачите, малюнок такий получився, вони от з колючками такі, якби недовірливі, треба між оцих колючок до них ще проникнути, щоб а всередині них таке от внутрі, як нутро їхнє м'яке і добре, але тут ще треба потрапити. Якщо було цікаво, ставте вподобайки. Гарного вам дня, перегляду. Так, покажу вам тут край, перепрошую, покажу вам малюнок, щоб було видно. От у мене воно так виходить, суть людей, народжених в лютому, що от вони всередині такі, як хвильки, і м'які, і як якась медузка, добрі, але це все захищено от такими колючками.
Так що така інформація вам.